Всім привіт, друзі! Зараз ми з вами знаходимося на нашому горищі. І ось переді мною така купа різних речей, які ми систематично сюди виносимо, щось попривозили з квартири. Прям завалена тут софа така. І <clears throat> у мене в планах все ж таки розібрати цю всю ситуацію. Я вважаю катастрофічно. Чому все так перевернуто? Тому що іноді щось шукаєш, ти не помниш, де його ти положив. І оце такий розгардіяж. Зараз у мене завдання познаходити речі, які я можу передати людей, які постраждали від вибуху на Каховській ГЕС. Ну, от, у нас дуже багато волонтерських штабів, люди дуже активізувалися, і продукти зносять, і воду, водички дуже багато несли. Наразі поки що призупинили збір води. І просять ще деякі речі. Тому зараз хочу знайти саме-саме таке необхідне, не просто якесь, знаєте, очіпного, те, що нам не потрібно, а дійсно речі, які ще може і Мілана там носити, чи Маркуша, але тим не менше, ну, наразі у нас речей вистачає. Я їх хочу віддати. Я перепрошую, я тільки починаю говорити, в мене зразу сльози. Тому до роботи, і в мене є година, щоб розібрати і щось знайти корисне. Розібрала всього один пакет і дуже класні речі Міланкині познаходила. Все чистеньке випране, тому що ми забрали це з квартири, вона з усього повиростала. Ночнушечки. Знайшла дуже гарненькі, м'якенькі, якісні ночнушки. Далі ось спіднички, лосинчики такі хороші. Навіть ось така сорочечка, подивіться, це завжди актуально буде. <laughs> Навіть шкарпетки лайк, вони в чудовому стані. Звичайно, Міланка їх носила, але тим не менше чудово, мені здається, буде. Навіть ось така патріотична футболка Ukraine. Єдине, що, ну, трішки є п'ятна, але, можливо, якщо для сна, там, знаєте, вдома дуже комфортно. Ось такі знайшла варіанти також шортики і футболочка. Коротше, футболки. Все таке гарне. У мене така, знаєте, ностальгія. Це був улюблений костюмчик, шорти, комбінезон Мілани. Вона в ньому дуже ходила добре. І ось я дивлюсь, все чистеньке, гарненьке, не витоптане. Ось такі кофтинки всякі, навіть спортивні штанці. Ну, коротше, я цьому <laughs> пакету дуже зраділа. Ось суконька така по типу футболки подовжена. Дуже зраділа і так хочу, щоб це принесло велику користь і щоб все було добре у людей.
Наразі ми знаходимося в пункті прийому. Ось скільки пляшок води, 5-літрових буньок і більше є. Навіть ось є для тварин переноска. Дуже багато речей, там все водою заставлене. Ну, просто. І ось окремо це люди також в пакетах підгузнички приносять. Я так зрозуміла, у кого що є вдома, всім діляться. Навіть ось картоплю бачу, якісь речі, одяг чоловічий. Я також хотіла підписати, але в нас було дуже мало часу, тому я так, і ось це вже потихеньку відвантажують.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки